Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У світі мобільного контенту сьогодні важлива не тільки якість зображення, а й зручність. Тому сьогодні у нас на огляді набір інструментів, з якими ви не просто записуєте відео, а створюєте повноцінний контент. Давайте подивимось на весь комплект, що в ньому є, як він виглядає разом і чи справді це must have для кожного, хто знімає відео з рук чи на смартфон. Комплект складається з чотирьох основних елементів, кожен з яких купується окремо. Гнучкий штатив Ulanzi M T одинадцять, відеосвітло V L сто двадцять R G B, бездротовий петличний мікрофон A сто і маленьке, але корисне дзеркальце селфі. Почнемо з бази будь-якої зйомки зі штатива. Ulanzi M T одинадцять – це не просто тринога, яку поставив на стіл і забув. Це універсальний гнучкий інструмент, який дозволяє знімати як завгодно, де завгодно і коли завгодно. Штатив має гнучкі ніжки. Вони не просто згинаються, вони обвивають навколо будь-чого. Труби, дерева, перил, стільця, ручки рюкзака. І тримаються надійно. Це відкриває масу нових ракурсів. Максимальне навантаження до двох кілограмів. Тобто він підтримує не тільки смартфони, а й дзеркальні камери, світло, мікрофони, GoPro, маленькі колонки, усе, що має стандартне кріплення одна четверта дюйма. При цьому сам штатив важить лише чотириста двадцять грамів і має довжину двадцять дев'ять сантиметрів у складеному стані. Він легко влазить у рюкзак, бокову кишеню або сумку для фотоапарата. На верхній частині відкидне кріплення для смартфона шириною від шістдесяти до дев'яноста п'яти міліметрів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Далі світло. Це те, що відрізняє домашній контент від професійного. Почнемо з потужності. Світло має сто двадцять світлодіодів, сорок два білих, сорок два жовтих та тридцять шість R G B. Це дає можливість не просто змінювати яскравість, а й гнучко налаштовувати температуру світла в діапазоні від дві тисячі п'ятсот до дев'яти тисяч кельвінів. Тобто можна зробити холодне студійне світло, тепле вечірнє або щось середнє для денного відео. А R G B режим дозволяє створювати ефекти від неону до поліцейських мигалок, стробоскопа і навіть ефекту полум'я свічки. Загалом двадцять кольорових режимів, і всі вони перемикаються кнопками збоку. Кут розсіювання сто двадцять градусів, і світло рівномірно охоплює обличчя або предмети. У комплекті йде змінний силіконовий розсіювач, який робить світло м'якшим, приємним для очей і ідеальним для селфі або портретної зйомки. Особливо добре працює при відео у форматі «говорю на камеру» або коли підсвічуєш продукт під час огляду. На задній частині інформативний дисплей, де видно залишок заряду, температуру, колір і яскравість. Усе зрозуміло без зайвого меню. Акумулятор три тисячі сто міліампер Годин, чого вистачає на дев'яносто хвилин роботи при максимальній яскравості або до трьох годин при середньому рівні. Заряджається через Type-C, можна живити від павербанку або ноутбука навіть під час зйомки. Кріпиться через різьбу одна четверта дюйма або через холодний черевик. Можна прикрутити до штатива, прикріпити на камеру, клітку або навіть на тримач телефону. Ulanzi A сто – це бездротова петличка, яка не просто ловить голос, а робить його чистим, чітким і професійним. По-перше, вона працює по стабільному протоколу два і чотири гігагерци і передає звук на відстань до двадцяти метрів на відкритому просторі. Навіть коли ви відходите, йдете, знімаєте у русі, сигнал не рветься, не хрипить, не відвалюється. Це ідеально для влогів, інтерв'ю, діалогів, сцен із рухом або зйомка на вулиці. Комплект включає два передавачі й один приймач, що дає можливість записувати двох людей одночасно, без дротів, без дублювання, без складної техніки. Просто ввімкнув, прикріпив і знімай. Це дуже зручно для діалогових форматів, подкастів, коротких репортажів або вуличних опитувань. Ще один плюс – повна сумісність з усіма пристроями. У комплекті є адаптер Type-C на Type-C та Type-C на три і п'ять міліметрів, а також перехідник на камери. Це означає, що він працює з Android, iPhone через перехідник, планшетами, ноутбуками і навіть камерами. Вам не потрібно шукати додаткові аксесуари, усе є в коробці. Щодо якості звуку, мікрофони все направлені з охопленням триста шістдесят градусів і при цьому мають триступеневе шумозаглушення. Автономність до п'яти годин роботи кожного мікрофона, плюс зарядний кейс, який заряджає їх ще двічі повністю.
Тест запису звуку на мікрофон Ulanzi. Ви зараз можете поглянути на те якість даного мікрофона та подивитись, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
Це дає до тринадцяти з половиною годин автономної роботи. Цілий знімальний день без турбот. Заряджається кейс швидко через ю ес бі Type-C. А ось це справжнє відкриття для мене. На перший погляд це просто пластикова шайба. Маленьке, кругле діаметром всього три сантиметри. Але на практиці це найдешевша і найелегантніша річ у комплекті. Ідея дуже проста. Коли ти знімаєш себе на тилову камеру, у тебе немає екрана, щоби бачити, як ти виглядаєш у кадрі. І саме тоді рятує це дзеркальце. Ulanzi Vlog Target Mirror кріпиться на камеру смартфона за допомогою багаторазової клейкої наклейки. Вона не залишає слідів, тримається надійно і при цьому легко знімається, якщо потрібно. Саме дзеркало розташоване так, щоб у ньому видно рефлекс твого обличчя, і ти розумієш, чи в центрі ти, чи не обрізана голова, чи правильна композиція. Воно майже нічого не важить, лише два грами, але дозволяє кадрувати себе, не дивлячись на екран. Просто глянь у дзеркало, відцентруй себе і знімай. Маленьке, просте, але незамінне, якщо хочеш виглядати впевнено у кадрі. Ulanzi зібрали комплект, який перетворює будь-який смартфон на повноцінну мобільну відеостудію. Це набір, у якому немає зайвого.
Усе працює на якість контенту: штатив, мікрофон, світло, дзеркальце, чотири елементи, які разом дають стабільну, якісну, зручну зйомку. Це також ідеальний стартовий варіант для початківців. У межах свого бюджету цей комплект закриває дев'яносто відсотків реальних задач. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, друзі, обов'язково пишіть свої думки про цей комплект в коментарях під даним оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.